Миколаївський дивак Ге. Григір Лядава – це був його літературний псевдонім. А в Миколаєві до антимонархічної революції цього пана знали як Григорій Миколайович Ге. З вами подкасти Кавун.Сіті Владислав Гладкий. Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати і просувати українські наративи. Григорій Миколайович Ге народився шостого лютого тисяча вісімсот тридцятого року, двадцять п'яте січня за старим стилем, у Воронежі, у поміщицькій сім'ї. Змалку виявляв хист до малювання. Разом зі своїм молодшим братом Миколою, який згодом став видатним художником-передвижником, готувався до вступу в Академію мистецтв. Однак через смерть батька довелося відкласти мрію стати художником, взявши на себе управління батьківським маєтком. Ще задовго до селянської реформи тисяча вісімсот шістдесят першого року він звільнив від кріпосної залежності своїх селян. В тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році, продавши маєток, Ге переїхав до Херсона. Працював чиновником в акцизному управлінні, брав активну участь у культурному і громадському житті міста. Став ініціатором заснування і першим директором першої громадської бібліотеки в Херсоні, нині Херсонська обласна універсальна бібліотека імені Олеся Гончара. Писав п'єси, виступав як журналіст і театральний критик. Починаючи з вересня тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року і до останніх днів, діяльність Григорія Миколайовича Ге була пов'язана з Миколаєвом. тисяча вісімсот вісімдесятого року він обирається гласним Миколаївської міської думи, а з тисяча вісімсот вісімдесят восьмого до тисяча дев'ятсот шостого року Ге обрано на посаду секретаря міської думи. Проживав Григорій Миколайович з великою сім'єю, син і четверо доньок, на вулиці Наваринській. Будинок зберігся до теперішнього часу. У тисяча вісімсот вісімдесят першому році з його ініціативи організовано громадську бібліотеку, нині Миколаївська обласна універсальна наукова бібліотека імені Гмирьова. На сторінках місцевих газет «Ніколаївський вєснік» і «Южанін» публікувалися його театральні рецензії, огляди художніх виставок, нариси, фейлетони, публічні статті. тисяча вісімсот дев'яностого року, до сторіччя від дня заснування Миколаєва, вийшла його книга «Исторический очерк столетнего существования города Николаева при устье Ингула» тисяча сімсот дев'яностий — тисяча вісімсот дев'яностий, яка і сьогодні служить джерелом для знавців і любителів історії краю.
тисяча вісімсот дев'яностого року заснував і очолив артистичний гурток. Для гуртківців і широкого загалу читав лекції про драматичне мистецтво. Згодом видав їх окремою книгою, в якій на основі зарубіжних і вітчизняних джерел розробив основи теорії сценічного реалізму. Для театральної трупи написав п'єси «Театральні боги», «Свобода мистецтва», «Шквал», «Кухня відьми», «Канікули». Читацька аудиторія схвально прийняла роман Ге «Софія Милич». Писав українською і російською мовами. Ге залишив помітний слід у розвитку драматургії та публіцистики. Як людина творча виявив себе в різних жанрах мистецтва. Працював і як художник, написав багато акварелей. Його картина «Могила Миколи Миколайовича Ге і Ганни Петрівни Ге на хуторі Іванківському» зберігається в меморіальному музеї Ге в селі Івангород, що на Чернігівщині. Помер Григорій Миколайович Ге в похилому віці на вісімдесят другому році життя, чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот одинадцятого року, першого листопада за старим стилем, в місті Миколаєві. Вшанувати пам'ять свого видатного земляка на похорон прийшли сотні жителів міста. Поховано Ге на старому міському некрополі. Могила його зберіглася до наших днів і на сьогоднішній день є єдиним нагадуванням про Григорія Миколайовича Ге в місті Миколаєві.